Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які я люблю. І це у нас, друзі, гра по серіалу «Втеча з в'язниці». Фінал. Ось і починається втеча. Всі по черзі залазять. А, залазять в дзюру. А це хто такий? Так, тікай із Фокс Рівер. Пішли. Тут мають бути ще двіжуха з цими чорними пацанами, які хочуть розвалити. А, розвалити. Ось, мені треба завалити, щоб він не поняв.
Sorry, no room on the bus, pal.
Так, друзі, ти не, ма... ти не маєш. Ой-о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 й! Оце він мені розвалив.
Sorry, no room on the bus, pal.
Ти не маєш а, білета на цей автобус. Треба його розвалити, коротше. Треба, коротше, його розвалити. Не, виробив його нафіг туалетом. Все. Так, друзі, втеча почалась. Побігла. Ми йдемо за всіма. В серіалі всі йшли. А ми зараз йдемо за ними. Ух, це мені цікаво, як це все буде відбуватися зараз. Я вже не пам'ятаю. Проходимо. Так. Вони мають зараз всі в... вийти. Чекай, про... вийти куди? А, назовні мають вийти. Потім знайти Беліка мають. Так, добре. Ну, хто такий внизу? Охоронець? Хто там такий внизу? А, в мене не показує, хто там. Добре, пішли. Я не знаю, чи я правильно йду, може я не туди пішов. Так, тихо, туди. Ну, йдемо, подивимося. А, ну правильно, всі пішли сюди. А вон вона. Давай, давай, рухаємося. Рухайтесь, рухайтесь, друзі. Я тихенько за вами. Десь там має валятись моя форма охорони, мені треба буде передітися. Оп. Бляха, як це прикольно. Го, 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 нарешті втеча. Так, там просто щурі пішли. Я так і знав. Я так і знав, що зараз буде якась підстава. Залізла. Ну, за нами вже точно ніхто не пройде.
Оп.
Mannix!
Give it up, Paxton.
Менікс!
You can't win.
Здавайся, Пакстон, ти не зможеш виграти, в мене всі карти.
I have all the cards.
Оця сволота все-таки хоче завалити Лінкольна. А, ну, продовжуємо втечу з Фокс Рівер. А звідки той шаг знає ті всі тунелі? А, він за ними теж біжить. Але Барроуз зараз сам, Барроуз в лазареті, мені здається, чи ні? Чи він з ними тікає? Я щось не пам'ятаю. А, ні, він Лінкольн в лазареті. Має бути. Майкл договорився. А там хтось є. Менікс прийшов. Угу. Треба Менікса, коротше, завалити. Так. О, диви, сволота лізе. Доганяй. Сволота! Диви, який... І це мій шеф! Кабінетний щур! Я оперативник. Ну, ну, як він мансує. Я в шоці. Чи Усейн Болт. Так. Да, дай йому.
You don't give up, do you, Paxton?
Ти не здаєшся, Пексон, так?
Why'd you set me up?
Зачем ти мене підставив?
You knew too much. Knew about my deals with the mob.
Ти знав багато.
You became a liability.
Нарешті буде бій з ним. Фінальний бій, походу. Більше я не мав би ні з ким битися. Та що ти такий здоровий? Дай броню. Кажу, броню. Ну не броню, блок! Ну, добре, мені дав. Ну це да, це... Він має бути здоровий, якщо це останній мій суперник в цій... Оба! Ой! Мене вирубав? Так. Вилізла. Ще не все. У-у-у, здоровий цей засранець. Що там сталося? А, я не пройду сюди. Поняв, полізла. Надіюсь, мене не ошпарить. Ні, ось моя форма охоронця вроді би валяється, то що я скинув. То що я скинув, треба передітись в охоронця. Чик! Все, я вже красень, тепер я можу вийти назовні спокійно. Там вони вийшли. А, вони вийшли, коротше, в формі а, психів. Коротше, а... А ми, коротше, переділись в охоронця, і вони зайшли зараз в психушку. Ось, тепер я можу спокійно ходити. О, диви, сволота побігла.
Burrows is getting away! I don't have time for this!
But it was never about Lincoln or even national security, was it, Mannix?
Барос тікає, ми не маємо часу для цього.
The whole frame-up, it was just a trick to get Aldo out of hiding so you could protect the company.
Бляха, я не встиг нажимати. Ну так скоро третя кнопка нажимати, що я просто не встигаю.
The whole frame-up, it was just a trick to get Aldo out of hiding so you could Protect the company!
Aldo Burrows is a traitor! He must be stopped!
Ну, як мене виробив.
Good luck with that. How's it working for you so far?
You're gonna die now, Paxton! How's that working for you?
Каже, ти помреш, каже Пакстон. Ви знов втік! А, вони вже свалюють! Вони вже свалюють через забор. Він свалив вже.
Paxton!
Пакстон! Ти в цьому винен, сволоч.
Don't look now, but Burrows is getting away.
Барос тікає. А, я скіпнув, коротше, бій, нечайно. Ой-ой-ой, який ти здоровий! Та що ж ти б'єш без перестанку? Так, скудно показали втечу. Я думав, вона буде більше щось двіжухи. Коротше, треба такою просто навалювати, бо він мене бісе. Ось так, ось так. А, я, ну бляха, я... Треба нажимати кнопки. Ай! Ще раз. Комбо. Так, так. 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 Не. Знов далі бій. Ще один раз? Ніфіга в нього там житті, життєйка, що то я спринт прописав чи що? Чи хазоям? А нас, походу, бачать. Але так як я охоронець. Мені пофіг, я просто охоронець, який лупить зека. Ще. Ще не все. Ну, я йому так класно давав. На! От і все. Полетіло. За поліція штату Іллінойс.
Officer under attack! Uh, they're too close.
Офіцер під, офіцер під атакою.
I don't have a clear shot at the prisoner.
Я можу попасти... А, мені треба попасти... Мені треба попасти, коротше, в цього. Вони думають, що я охоронець все-таки.
Still think you have all the cards, Mannix? Does that include the dead man's hand?
А в кого попали? В нього?
Prisoner is down. I repeat, the prisoner is down.
Так, бандіон на низу.
We got seven men on the outside. Repeat, seven inmates on
У нас сім назовні. А, це я підібрав, походу. Це... Клич до собак. А, це я, коротше, виходжу звідси. Я ж зараз як підохоронець.
My name is Tom Paxton. I'm on an undercover mission for the company at Fox River State Penitentiary.
Мене звати Том Пакстон. У мене було завдання.
If you're hearing this, that means I'm dead.
Ну, коротше, якщо ви це чуєте, я вмер. Прикольно, прикольно, прикольно. Манікса, коротше, зловила. Сім назовні.
Ну, бляха. А, ні, ще є продовження. А, ні, нема. Ну така, друзі, коротше, як вам пояснити? Хто бачив серіал? От ви дивитесь серіал, а ці події просто відбуваються за кадром, нікого ви не бачите в серіалі. Ось і все. Тут не акцентовано на тому, на втечі, на, на там всіх персонажах за серіалу. Тут акцентовано на Меніксу, на його взаємодії з різними персонажами і на його босі. Коротенька частина. Можна було б вліпити все в одну серію попередню, але маємо те, що маємо. Маємо дві серії. Надіюсь, вам, друзі, сподобалось. Ми закинули в копілочку пройдених ігор. Підтримайте. Далі, друзі, буде. Все, всім дякую, всім гарного дня і до побачення. Бувайте!